В Україні з 1 січня до 1 травня триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2022 року. Фізичні особи-резиденти нашої держави, які скористалися тимчасовим прихистком в інших країнах та отримували там допомогу, також потрібно задекларувати її. Але податок з цих сум не нараховуватиметься. До 31 грудня можна подати декларацію задля отримання податкової знижки. Отож, хто має першочергово задекларувати свої доходи?
Доходи, отримані у вигляді спадщини або дарунку від осіб, які не є членами споріднення першого та другого ступеня споріднення, підлягають оподаткуванню. Це можуть бути також доходи від продажу рухомого майна, також доходи від продажу сільськогосподарської продукції, також доходи від продажу, доходи, отримані у вигляді інвестиційного доходу. Також це може бути дохід від прощених банківських кредитів, іноземні доходи, а також доходи від оренди майна, якщо здають інші фізичні особи.